Прошу заступника генерального директора лікувальних закладів «Миргородкурорт» пані Наталію Бутенко вже розказати і про лікування у вашому місті.
Доброго дня, пані та панове. Ми з вдячністю сприймаємо рішення і влади, і ці зустрічі з вами як високу оцінку нашої роботи колективу всього курорту Миргород. На сьогодні курорт Миргород – це потужна інфраструктура, це бально-грязовий курорт із сучасною лікувальною діагностичною базою. Це 4 санаторії – санаторій Березовий Гай, санаторій Миргород, Полтава і санаторій Хорол. Звичайно, наше головне багатство – це унікальна цілюща миргородська мінеральна вода і також добре відома в усьому світі торфяна грязь із місцевого родовища Семереньки, яка знаходиться в 40 кілометрах від Миргорода. І хочеться відзначити, що наш курорт розташований у найбільш екологічно чистій зоні України. І запаси мінеральних вод іменно Миргородського родовища, за оцінками експертів, є найбільш захищеними від екологічних зовнішніх втручань. Це, повірте, на сьогодні дуже важливо. Пріоритетним, звичайно, використанням природних факторів являється мінеральна наша миргородська вода і також торфяна грязь. Але санаторно-курортний комплекс не тільки зберіг цей напрямок, а активно і розвиває лікувально-діагностичну базу. І сьогодні пропонує нашим відпочиваючим понад 200 різновидів різних оздоровчих процедур і обстежень з використанням найсучасніших методик і медичного обладнання кращих світових виробників. Унікальний столітній досвід і сучасні науково-практичні розробки висококваліфікованих лікарів допомогли за останні роки, крім профільних гастроентерологічних відділень, відкрити 13 реабілітаційних відділень різних напрямків, які тепер дозволяють на курорті Миргород ефективно і комплексно оздоровлювати всі системи організму. Так у нас успішно лікують цукровий діабет. Достатньо сказати, що сьогодні на базі реабілітаційних відділень санаторію «Березовий Гай» відкритий Всеукраїнський центр реабілітації по лікуванню цукрового діабету дітей і підлітків. Доречно сказати, що ми понад 10 років працювали з німецькими клініками і з фахівцями в цьому напрямку. А сьогодні ми з гордістю хочемо відмітити, що тепер до нас їдуть за обміном досвіду по лікуванню цукрового діабету. Достатньо сказати, що вся діагностика і лікування, яка відома на сьогодні в світі по лікуванню цукрового діабету, все це проводиться у нас. І дуже прикро сьогодні відмітити, що по тендерним закупівлям Фондом соціального страхування з тимчасової втрати непрацездатності це не зовсім було оцінено і не закуплено жодної путівки дитячої у це відділення. Я не хочу зменшити ні в якому разі, звичайно, досягнення наших колег з інших санаторіїв, але поки що на сьогодні такий всеукраїнський центр реабілітації лише один на Україні, і він знаходиться у Миргороді. Сьогодні навіть іноземні партнери визнають, що такого комплексу найсучаснішого обладнання і ефективних методик, зібраного в одному санаторії, немає навіть у кращих клініках Європи. А завдяки новітнім методикам визначення мікроальбумінурії в сечі, С-пептиду, антитіл до глютамат-декарбоксилази, тут визначають ризик захворювання цукровим діабетом за декілька років навіть до клінічних проявів цієї хвороби. Чудова діє школа діабету, чудова школа самоконтролю, де навчають людей з цим захворюванням, як жити. Це дуже важливо. На курорті ефективно також лікують неспецифічні захворювання бронхолегеневої системи, щитовидної залози, захворювання опори та руху, серцево-судинної та нервової системи, а також успішно проводять реабілітацію після радикальної терапії з приводу онкологічних захворювань. Неперевершені результати дає індивідуальний підхід у реабілітації хворих після операції на шлунку і жовчному міхурі, а відділення для реабілітації постраждалих від Чорнобильської катастрофи тут створили вперше на Україні. Люди отримують реальний і найцінніший результат від лікування на курорті. І цей результат – це стійке покращення здоров'я. Головне, що на нашому курорті впроваджується комплексне оздоровлення за найактуальнішими сьогодні напрямками. Наприклад, ви знаєте, наскільки сьогодні гостро постають проблеми жіночого і чоловічого безпліддя, виношування здорової дитини. І ми створили відділення безмедикаментозного лікування урологічних та гінекологічних захворювань. Успішно боремося з безпліддям сімейних пар. І саме після лікування на курорті Миргород вже народилися десятки дітей в сім'ях, які по декілька років безуспішно лікувалися і страждали на безпліддя. Прекрасні умови ми маємо у відділенні оздоровлення вагітних жінок. Приваблюють сюди майбутніх мам. Щороку більше тисячі Вагітних оздоровлюється у відділенні. До речі, це відділення по оздоровленню вагітних жінок було в минулому році признано кращим на Україні. І знову ж таки прикро відмітити, що такі путівки не були закуплені в цьому році. Думаю, ви знаєте, наскільки зараз помолодшили інфаркти та інсульти. І ми створили цілий напрямок лікування для оздоровлення хворих на гіпертонію, на реабілітацію після інфарктів міокарду і нестабільної стенокардії, оперативних втручань на серці і судинах, реабілітації хворих з цереброваскулярною патологією. Такі ж напрямки по лікуванню і цукрового діабету, і захворювання щитовидної залози, як я вже говорила, та інші, завдяки цілющим природним чинникам та найсучаснішим методикам дають неперевершені результати в лікуванні. На жаль, далеко недосконала тендерна політика соціальних фондів призводить сьогодні до того, що вони купують путівки дешевші, але у санаторії, де немає ні такої лікувальної діагностичної бази, ні таких методик. Люди, звичайно, які лікувалися у нас, приїздять навіть за власні гроші, бо їм важливий результат їхнього здоров'я, а не ефемерна економія на путівках. Але сьогодні далеко не всі, на жаль, мають на це кошти. Тому важливо, щоб орієнтування було не лише на нижчу ціну путівки, а на відповідність її ціни і рівню ефективності оздоровлення. Говорячи про курорт Миргород, хочу ще раз наголосити, що всі лікувальні підрозділи нашої оздоровниці мають вищу акредитаційну категорію, унікальні рекреаційні можливості, компактне розташування санаторно-курортного комплексу, цілющі природні чинники, високопрофесійні лікарі, добре підготовлений професійно персонал, найсучасніша лікувально-діагностична база роблять Миргород-курорт, звичайно, однією із найпотужніших оздоровниць Європи. А вдале поєднання усіх родзинок курортного лікування з насиченою культурною програмою приваблює сюди відпочиваючих в будь-яку пору року. І сьогодні в контексті нашої конференції «Чи переможе Україна в змаганні з курортами Європи?», хочу запевнити, що так, переможе, тому що цитую наших пацієнтів із далекого зарубіжжя, от один пацієнт із Канади, до речі, відмітив, що чудове лікування за кордоном, але такого напрямку іменно реабілітації, такого профілактичного напрямку, як це має Україна, як це має курорт Миргород, на жаль, цього немає, вже втрачено за кордоном. Тому, я думаю, у нас є перспектива, і ми впевнено йдемо до її виконання.
І я хочу теж скористатися нагодою і запросити вас всіх на курорт Миргород, кому на лікування, кому на оздоровлення, а кому просто на привабливий відпочинок. Ви не пошкодуєте.
Дякуємо, дякуємо на пані Наталю. Дуже інформативно. Ну, маємо надію, що і пан Володимир Соколов, керівник загальнонаціонального проєкту «Курорти та санаторії України», доведе нам, що Україна таки переможе в змаганні з курортами Європи. Прошу.
Спасибо большое. На самом деле Украина, имея самый большой потенциал в Европе по лечебным природным ресурсам и имея возобновляемые природные ресурсы на уровне как бы до 50 миллионов человек обслуживать в год, это как минимум. То есть это вот не те 4 миллиона, которые сегодня приезжают на курорты, а потенциал есть 50 миллионов. Соответственно, если говорить о том, что мы имеем потенциал природный, мы его имеем. Мы имеем громадный потенциал медицинский, который уникально сохранился на территории Украины благодаря тому, что в свое время, в советские годы, были проведены уникальные работы, исследования и медицинско-доказательная работа, которая позволила сформировать тот комплекс реабилитационный и санаторно-курортный, который сегодня есть, благодаря которому мы известны были всегда в бывшем Советском Союзе. Это как бы наш рынок, прежде всего, который мы должны восстанавливать для того, чтобы санаторно-курортные учреждения, прежде всего, не имели зависимости как бы в своем сбытии путевок. Это самое главное расширение старых рынков. Это Россия, конечно, Белоруссия и другие страны бывшей СНГ. Также это Восточная Европа. Потому что как бы опыт, который сегодня имеет Венгрия, опыт, который имеет сегодня Польша, в плане именно, они, можно сказать, скопировали у нас модель санаторно-курортного лечения. Сегодня и в Польше, и в Венгрии отдыхает вся Западная Европа. Вот поэтому я думаю, что благодаря совместным усилиям и отрасли, это прежде всего санаторно-курортных учреждений собственниковых, это местные органы самоуправления, соответственно, государственные органы и Верховный Совет совместными усилиями добьются того, что, то есть мы в состоянии добиться того, чтобы Украина была ведущей европейской курортной державой. Я хотел два слова сказать о национальном проекте «Курорты и санатории Украины», который имеет три этапа своего развития и становления. Это 2008-2010 год. Это была система Структурирование, объединение информации о санаторно-курортном потенциале и о курортах Украины, который прежде всего доносился на внутреннем рынке, это систематизация и правильное направление людей на санаторно-курортное лечение. В 2011 году проект «Курорты санатории Украины» получил поддержку Кабинета министров. Есть поручение премьер-министра Украины по содействию и внедрению системы правильного направления на санаторно-курортное лечение как по линии бюджета, так и по линии, в том числе, фонда социального страхования. Также самый вопрос, который касается на сегодняшний день, это донесение знаний до медицинских, то есть до медиков, до врачей, терапевтов, педиатров, до врачей разных профилей, которые прежде всего являются рекламными агентами, и они же являются на самом деле теми специалистами, которые назначают санаторно-курортное лечение и направляют людей на лечение и на реабилитацию. К сожалению, сегодня эта информация во многом была утеряна, и мы сегодня восстанавливаем эту информацию благодаря тому, что на сегодняшний день вот такой вот научно-практический справочник, который утвержден Министерством здравоохранения и рекомендован Министерством социальной политики, Фондом социального страхования для правильного направления на санаторно-курортное лечение. Это программа донесения информации до целевых аудиторий туристического сегмента и других специалистов как в Украине, так и за пределами Украины. Это было выпущен вот такой вот мультимедийный диск, который в себя включает электронную систему правильного подбора санаторно-курортных учреждений по уникальным критериям, международным системам классификации заболеваний. То есть это именно для узких специалистов, которые действительно несут ответственность за правильное направление на лечение. Это было сделано совместно с Государственной службой туризма и курортов, за что мы как бы благодарны, потому что они на самом деле прикладывали очень большие усилия для того, чтобы это было. И, естественно, это на сегодняшний день развитие национального интернет-портала Санкурорт.ua, это как ведущий портал, который на сегодняшний день призван ну, за 2 года его функционирования около миллиона людей со всего мира, это более 40 стран, которые на сегодняшний день портал работает на трех языках, это украинский, русский, английский. В рамках подготовки и продвижения санаторно-курортной сферы Украины и правильного позиционирования и продвижения курортов и курортных территорий в рамках единого как бы направления и позиционирования Украины за пределами и внутри Украины к Евро-2012. Это вот как бы этап, который мы сегодня делаем. Это вопрос, значит, Как бы очень важным является правильное осознание вот всеми и санаторно-курортными учреждениями, и руководителями курортных администраций возможности консолидировать и какие-то небольшие бюджеты, которые сегодня есть и разрознены, распорошены по, называется, для того, чтобы наиболее эффективно выступить и представить Украину как внутри Украины на специализированных выставках, на специализированных форумах, конференциях, так же самое и за ее пределами, для того, чтобы каждый участник этого процесса, это процесс некоммерческого партнерства, получал максимальную отдачу. Поэтому я думаю, что мы более детально как бы сможем познакомиться адрес сайта sankurort.ua. И я думаю, что руководители курортных администраций поддержат в том числе и нас в том, чтобы мы объединили усилия и достойно представили Украину и боролись за то конкурентное пространство. Это нелегкая борьба, как внутри Украины, так и за ее пределами. Чтобы наши люди оставались в Украине, не возили за пределы Украины там, на лечение деньги. И, соответственно, чтобы мы могли обеспечить достаточный уровень и сервиса, и качества лечения, чтобы каждый человек, который приезжает из-за рубежа в Украину, прорекламировал нас таким образом, чтобы привез за собой еще 10 новых потребителей и привез валюту в Украине. Спасибо большое.